Пані і панове, сьогодні 15 грудня 2022 року. Погода нікудишня. Сніг, впереміжку з дощем, слизько, нема куди податися, де сходити, щоб потрапити у якусь пригоду. Підсковзнутися, вивихнути ногу, зламати ногу. Лучше, краще сидіти вдома. Ну, сидіти вдома скучно, тому наступний фільм. Знову про кагарлицьку бандитську владу. Почну із священників Кагарлицького храму. Я багатьох знаю, що вони люди високоосвічені, не тільки в світських науках, а вірніше, не тільки в духовних науках, а й у світських науках. Багато з них педагоги, один навіть заслужений працівник освіти, заслужений, кандидат педагогічних наук, працює паралельно священником в Кагарлицькому храмі. І багато інших. Викладали і в ліцеї, і в інших школах Кагарлика. Навчали дітей. І от кого ж вони навчили? Ота банда, яка нишпорить по <clears throat> дворам кагарличан, зокрема, вона вірвалася й до мене, це ж ваші учні. А тепер вони добралися вже й до вас, до вашого храму. Ви думаєте, там що, якісь високодуховні ідеї про, так сказати, якусь користь Україні? Ні. Тільки грабувати. Ось кого ви навчили. А тепер самі потерпаєте від оцих бандитів, які добралися й до вас. Нагадую про мене. Дивіться. Вірвалися в помешкання. Документів ніяких нема. Все перефотографували, переписали. От. Пізніше пограбували і побили до струсу мозку. Питаю у Будюка, де інструкція, по якій вони повинні діяти? Де ви написали їм інструкцію, по якій вони повинні діяти? Він каже, Війна, таємниця, дізнаєтесь після війни. От що каже командир тероборони, який виділив також людей у цю групу, у цю банду, я кажу, яка шниряла по дворах. <clears throat> Я пишу Бандурі повідомлення про злочин. Бандура неділь через дві пише мені: відмовити, немає підстав. Ви представляєте, Бандура, начальник поліції, який, видно ж, має ж якусь освіту юридичну, вивчав Кримінально-процесуальний кодекс, де згідно статті 214 КПК України не пізніше 24 часов він зобов'язаний порушити кримінальну справу. По факту, так сказати, побиття мене і пограбування. А він відмовляє. Я йду в прокуратуру, скаржусь, вірніше подаю заяву про повідомлення про злочин на Бандуру, який приховує злочин, фактично, не порушуючи кримінальну справу. Прокурор, я все забуваю його прізвище, замість того, щоб теж протягом 24 годин порушити кримінальну справу, він пересилає своєму начальнику в Обухів. В Обухів пересилає. Начебто по закону України про звернення громадян. Та треба теж не пізніше 24 годин порушити кримінальну справу і передати її за підслідністю. А саме в Державне бюро розслідування. <clears throat> Цього прокурор не робить, тим самим теж здійснює злочин, приховуючи його проти Бандури і поліцейських, які оце тут приїжджали, тут розбиралися, теж злочинець. І от Обухівський там, не знаю хто, видно, порушив кримінальну справу, але не проти Бандури і цього ж прокурора Кагарлицького, а проти, по факту, так сказати, побиття мене і пограбування. І передав в поліцію. І там, як вони завжди робили, тишком, нишком, не викликаючи мене ні на допит, ні, так сказати, вручаючи пам'ятку про розпочаток досудового розслідування, як положено, не оформляючи протокольно, так сказати, те, що я скажу. Не знаю, хто там, чи слідчий, чи зараз кажуть, може і дознавач цим займатися. Втишком-нишком щось, видно, придумали, як вони це завжди робили, і оце зараз мовчать.
Всяке вищестояще начальство їхнє, обухівське і обласне, воно ж повинно контролювати роботу своїх підлеглих. Воно як? Ну що там? Та ось закрили справу, Василенко не з'явився там і все проче. А перевірити документально, а чи визивали, а належним чином, а чи вручали повістку, а чи вручали пам'ятку, ніхто нічого не каже. Ну і там, коли це таке діло, що не має, так сказати, грошового забезпечення, то в них інтерес пропадає і у обухівських поліцейських, і в обласних поліцейських. Ну от, і от так от з розслідуванням. Так от, в Кагарлицькій поліції це не виняток, це правило таке. Коли оголошували недовіру Коляді, то мене Панюта і Сінцов запрошували на засідання районної ради, де оголошувалася, так сказати, недовіра Коляді. Сказали взяти камеру, сісти в першому ряду і все знімати на камеру. Я добросовісно все покинув вдома, все, прийшов, сів, і раптом мене вигнали оттуда. Вигнали, відволікли від домашніх, так сказати, справ. Я туди не собирався йти, я й не знав там про що там. Вони мене вигнали оттуда. Проголосували і вигнали. Я там, так сказати, з людьми, яких вигнали, трошки побув, а потім думаю, ну це ж нахабство. Пішов у прокуратуру. І там була прокурор Олефір, здається, Ольга Іванівна. <clears throat> Вона по моїй заяві порушила кримінальну справу по факту самоправства проти депутатів районної ради, які безпідставно вигнали мене і всіх інших із засідання районної ради. І знов передала справу в поліцію Кагарлицьку, і кагарлицька поліція знов, значить, мовчить, до сих пір уже 5 років пройшло, мовчить, мене ніхто не викликає. Я спробував там через суд <clears throat> запустити розслідування, но я пам'ятаю, там були задіяні судді Шевченко, Кириченко, Іванюта, які теж отак от під різними предлогами це все діло прикривали і не давали ходу розслідування проти депутатів, які оголосили Коляді недовіру. Я там і в Вищу раду правосуддя писав, куди я тільки не писав. Коротше говоря, витріпав собі нервову систему так, що мені перехотілося далі боротися. Тим більше Коляда, він поїхав до себе в село, от, і думає, що я тут з ними буду воювати сам. А він буде рибу ловити на річці.
Хоча має досвід бойових дій, батальйон «Київська Русь», я йому скільки раз сказав, пришліть кого-небудь, щоб тут все, так сказати, поставили на місце. Ні, пенсіонер хай займається. Тому Коляда на мене трохи насупився. От, сьогодні. Ну нічого. Далі, з приводу свого, так сказати, своєї справи. То есть і цей же начальник поліції, прокурор Кагарлицький, злочинці, які приховують злочин щодо побиття і пограбування мене. Я звертаюся до Кулеби, це голова військової адміністрації Київської області, з таким листом конфіденційним. Щодо Будюка. Ну, зараз вже можна говорити, тому що Кулеба все це діло на конфіденційність наплював і розповсюдив тут на весь білий світ стосовно моєї заяви щодо Будюка. Так от, в заяві йшлося про те, що Будюк в молодості в свій час був в банді, яка віджимала квартири в Києві. Банду накрили, але там якісь впливові особи чи особа зробила так, що один із банди взяв вину всю на себе, його посадили в тюрму на 15 років, а повинні були всіх посадити. А всі остальні члени банди годували його сім'ю, поки він сидів. Ну, він сидів там не 15 років, а менше, там кажуть 8 років. А от. І ота впливова особа, яка відмазала банду всю, в тому числі й Будюка, скостила термін ув'язнення і для цього члена банди, який вину взяв на себе. Ну, і я так подумав, коли до мене зайшли ці бандити, я подумав, що йолки-палки, так це ж і я підпадаю під віджимання. Перефотографували всі документи стосовно приватної власності на хату, мій паспорт перефотографував, я один живу. Це ж мене замочить, все буде отжато і все буде продано. Почерк точно такий же, як у тієї банди, в якій був Будюк. І мене це насторожило, тому я подав запит Кулебі, щоб він перевірив про перебування цього ж Будюка у цій банді. І він замість того, щоб за належністю передати там в архів чи куди, він передає Небітову, це начальник Київської обласної поліції, а Небітов отфутболює її, може через Обухов, може ні, ну коротше вона потрапляє до Бандури. А Бандура мені пише: Що я неправомочний такі речі вирішувати. Це ж ми в одній упряжці тут, так сказати, боремося з колаборантами, з цими, створюємо, так сказати, загони самооборони, там все проче, проче, проче. Коротше говоря, це не він. Ну як не ти, то верни її назад, тому ж Небітову. Ні, все осталося. Но саме головне тут що? Тут про моє листа дізнався Будюк. І старий, і малий. І я впевнений, що вони зараз принишкли, але точать ножа проти мене. І ждуть момент, поки це все, так сказати, угамується, і вони мене десь, так сказати, підловлять. Тому оце такий у нас Небітов, ганяє понти, то він пробіжка по мосту, то він на узвозі там купляє книги, от, і задається ними, ось який він розумник, так, Ільфа і Петрова, купляє книги. І то він з якоюсь, так сказати, журналісткою там десь ходить і теж завдяки тому, що язик у нього підвішений, коментує якісь речі. Та сидиш ти у кабінеті, на стінах, щоб висіли графіки розподілу обов'язків своїх підлеглих, і контролюй, як виконують обов'язки, визивай там і тикай носом, а це чого не так, а це чого не так, а це чого не так, і це чого не так, щоб всі крутилися, вертілися. Він їздить кругом, ганяє понти, підлеглі пущені на самоплив, здебільшого, як оце на прикладі Кагарлицьких, і всі веселі, всі сміються. А громадяни, які являються джерелом влади згідно Конституції, не можуть нічого добитися. А ці негідники, які сидять на зарплатах платників податків, вони роблять все, щоб наживатися самим. Ну от, Гомон каже, я звертався до Гомона, каже, вони на вас напали того, що ви їх роздратували. <laughs> Та чого ж ви тоді навіжених психопатів берете у ці групи контролю за, так сказати, обстановкою? Чого ви тоді їх берете? І зброю їм видаєте. І щоб вони, погрожуючи зброєю, от, били і грабили людей. Я їх дратую. А я не дратуюсь. Якби у нього не було автомата, і я лежав, я б йому яйця вирвав. Уцепився і не відпустив би, поки не вирвав. А так наставив мені в рота автомат, і я не можу ворухнутися. Тому що ви йому видали автомат, а він роздратувався. Та якщо він дратується, то видайте й мені автомата.
Ну, другий раз тут теж вірвалися, шість чоловік. Положили на городі, кайданки оділи ззаді. От. І ось вивихнули плече. До сих пор не можу, так сказати, <clears throat> відновити метання. І прийшлося освоїти таку зеківський спосіб метання. Бачите, не попав, тому що там отак з-під низу. Тоже. Ха! Ще раз. Отак я замахнутися не можу. Вивихнули плече. Поліцейські, кагарлицькі. А це в інтернеті мене зеки навчили. Думаю, раптом посадять, то треба бути готовим. І от тут так от тренуюся. Ну, слабенько, тому що вивихнуте плече. Ну, в общем так. Так що, панове священники, прихожани, віряни і всі ті, хто має, так сказати, високу освіту, духовну, там, світську, всю, які думають, що ви всі такі. Але коли, особливо вчителі, які їх навчали, вони випустили неуків, які потім покупляли дипломи, може, в кого є, а здебільшого у них навіть немає цих дипломів. От. І я це дивлюся по коментарях, по дописах, по якихось відгуках в інтернеті. Та там же в одному слові з трьох букв п'ять помилок. Вони ж наскільки безграмотні, що вони навіть не можуть грамотно написати щось. Ну як можна із свинячим рилом, як кажуть, в калашний ряд? Ось кого ви підготували, ви собі підготували могильщиків, які доберуться і до вас, і до всіх остальних, і Кагарлик буде знищений. А ви, панове громадяни Кагарлика, оце все терпите і дивитеся. А чим воно діло кончиться? Я все пересижу і буде, так сказати, мені хорошо. Так що думайте, думайте, шановні, чи не, навіть не шановні громадяни, кого ви обрали і хто вас знищує.